Всім привіт! Наразі ми отримаємо багато запитів на електрокари до 30 тисяч доларів під ключ в Україну. І вже багато хто з вас не хоче всім приївшийся Volkswagen ID4 чи його сородич Volkswagen id unyx і навіть Audi Q4. І також, на жаль, багато хто з вас ще не готовий перейти на чистокровних китайців, типу як от Denza N7, яка є прекрасним електрокаром і коштує якраз в цьому діапазоні цін. У нас є для вас така одна чудова автівка. І, на жаль, мало хто з вас про неї взагалі знає, бо в Ютубі немає жодного україномовного огляду і навіть російськомовного огляду на цей чудовий електрокар. І це, друзі, чистокровний американець, який збирається в Шанхаї, Cadillac Optiq. У нас є на площадці одна така машина, яка збирається їхати в Україну нашому замовнику. От зараз ми з вами разом з нею і познайомимось.
Feel like we're falling away. Maybe I just need to feel nothing to make it easier to turn away and leave. Maybe we're fanning the flame. So why do I keep holding out my hand to get burned? I don't wanna clash anymore. I can hear the ghosts in the walls. It's telling me to run away, away, yeah. I don't wanna crash anymore. I can hear the ghosts in the walls. It's telling me to run away.
Починаємо даний огляд саме з тест-драйву. І, друзі, повірте, ви знаєте, що ми кажемо все, як відчуваємо про кожну машину, це буде не винятком. Скажу перше, що одразу кидається в очі, це комфорт. Для водія це, мабуть, одна із найкомфортніших машин в даній ціновій категорії. Ну, ми беремо до огляду саме бушний варіант, бо нова все-таки дорога машина. Дивіться, скільки місця для них. Тут просто, ну, космос, ребят. Тут, ну, я не знаю, тут людина будь-якого зросту буде почувати себе комфортно. Я зі своїм 1,78 м просто як в кораблі сижу. На Талсі теж так же багато місця. Але є питання до заднього ряду, яке ми з вами потім разом і подивимось. Там сидіння, як ви вже бачите, вони такі під такі досить прямим кутом стоять. Тому да, є деякі питання, які ми потім з вами обсудимо.
Як 90 градусів, наче.
Да. У нас на огляді повнопривідна версія. Але ця машина має дві комплектації: передній привід і повний привід, як в даному випадку. Друзі, повнопривідна версія має 211 кВт, тобто це в середньому десь 260-270 кінських сил. Тобто ви розумієте, що це далеко не спортивна машина, але вона і по це не заточена. Тому і розганяється вона за 6 секунд. Так як коли передньопривідна має 180 кВт і розганяється за 7 секунд. Ну і розгін, бачите, у нас зараз включений спортивний режим. Пішли.
Звук є, розгону, ну, як такого немає. Да.
Ну так, тяжко трохи.
Да, тяжко, їй дуже тяжко їхати. Це той випадок, коли машина, о, бачите, як вона зриває, зі сторони виглядає насправді дорожче, ніж вона є. І от реально ця машина зроблена для людей за 40+. Да, коли ви вже досягли чогось в житті, і вам не треба нікому нічого доказувати, як вона там розганяється за 3 секунди, чи ще щось таке. Ви собі їдете, спокійно насолоджуєтесь комфортом. І, до речі, треба визнати, що от iPedal, керування одною ногою, чи, ну, режим рекуперації, тут один із найкращих, бо вона гальмує майже миттєво. От зараз ви побачите, що я прийду байк. Дивіться, їдемо, їдемо, відпускаю ногу, вона тормозить, вона повністю зупиняється. Ну і ще одна суттєва, основна, мабуть, навіть відмінність у комплектації – це батарея. Бо в передньопривідній 68,4 кВт години, повнопривідна 79,7 кВт години. Одна і друга – це літій-іонна батарея CATL. Тому повний привід заявлений 600 км, передній привід заявлений 536 км. Тобто майже однаково вони реально будуть проїжджати. І в передньопривідній версії не буде проекції. В повнопривідній вона є, як ви бачите, вона така стандартна, без ізисків, але знаки дорожні вона виводить. Якщо у вас включений режим автопілоту, також буде підтримувати полосу. Ну і, в принципі, якщо перешкода попереду, вона починає світитись повністю червоним. Звісно, тут немає пневмопідвіски, але тут DCC, вона адаптивна. Сказати, що вона жорстка, ну, ні, вона середньої жорсткості. От дивіться, от по люкам ще спеціально проїдемо з вами. От, раз, два. Ну, абсолютно якби нормально.
Ну, швидкість маленька.
Ну, давай швидше проїдемо.
Швидкість була 40 км на годину.
От, дивись, швидше по люкам. Абсолютно нормально. Абсолютно нормально, да.
Ну да, не супер жорстка.
Не жорстка, да. І тут хороша шумоізоляція. До речі, скло тут. Подвійне скло, ну, звісно, хороша шумоізоляція. Єдине, що, чого мені б хотілося би додати, більше дзеркала бокові.
А ну почекай, покажу.
Да, от дивись, вони квадратні. Вони квадратні, тобто, ну, наче да, от я би їх подовше би зробив, да, от трошки би довше було б ідеально.
Трошки видовжити хочеться, да?
Цього, в принципі, також достатньо, але погодьтесь, видимість була би краще, якби вони були поширше. Але датчики сліпих зон, звісно, на них є. Ну і для заднього огляду у вас є чи камера, чи якщо ви хочете по старинке, будь ласка, звичайне дзеркало. Так, ну давайте ще разок на спорт режимі. Погнали. Да, ну от зараз тільки 100, але тримає полосу, вон дивіться.
Хорошо тримає.
Да, нормально вона тримає дорогу, да. Нормально тримає дорогу.
А я не показувала, як ти крутив.
<laughs> Неважливо. Ну тут, да, тут той випадок, що повний привід тут не для динаміки, а саме для утримання дороги.
Для стабільності.
От. Для стабільності, да, в тому той випадку, да. І зараз ми спеціально пройдемося по такій поганій дорозі, щоб вам показати. Тут лежачі поліцейські, тут таке от трошки СТОшки, ну от. Зараз, от тут буде момент, як вона проїде лежачого поліцейського. Давайте, от, 20 км на годину. І він доволі, доволі великий.
Абсолютно нормально. Абсолютно нормально. До речі, Song L, пам'ятаєш, ми їздили? Song L був просто чемоданом таким, просто яким. Ця, от, цей був повище, да, це трошки був повище, да, правда.
Ну, зараз тоже, да.
Трошки був повище. Ну нічого. Все одно, ну, нормально для адаптивної підвіски. Камери 360 також тут є. І, до речі, якость у них, ну, краще, ніж у Volkswagen. І дивись, вони не тормозять. Вони як такому, в режимі 4К, наче якби <laughs> працювали, да. І да, як ви бачите, тут один суцільний екран. Він на 33 дюйма, тобто розділений він тільки на три позиції. Основний екран — це табло приладів, звісно, екран сам мультимедіа, і є ще невеличкий екран, такий маленький, на якому ви можете перемикати trip, історію, вибір режиму їзди, фари і включення, виключення і налаштування проекції. Да, він невеличкий екран, але, до речі, дивіться, от ми зараз в такому режимі їзди, от, нейтральному, будемо так казати, з газом, з прогазовками і прочим, 18,8 кВт середній розхід. Але коли ми їхали на цій машині з точки вигрузки, коли вона приїхала до нас з Гуанчжоу, 50 км ми на ній проїхали. Середня швидкість була 80 км на годину. І розхід був 16,8 кВт, що для повнопривідної машини доволі таки велика, вона більше ніж 4,8 метри. Повірте, це дуже-дуже непоганий результат. Наталка дуже правильно підмітила, знаєте, це от дуже чоловіча, мабуть, машина. І, до речі, якщо я не помиляюсь, от я думаю, що власник цієї машини в коментарях напише, він купив цю машину саме батьку своєму. І от, ви знаєте, от своїм батькам я б, мабуть, якби розглядав машину, я б теж би, мабуть, розглядав саме таку, бо, знов-таки, їм не потрібний там розгін. Їм просто потрібен комфорт і якість збірки. А тут якість збірки, до речі, дуже хороша, дуже на рівні. І що каже Наталка? Дивіться, яке величезне торпедо. Туди просто, ну, реально як стіл. Достати до лобового скла просто неможливо. Ну і ще одна така фішка, якої я не бачив ніде, окрім каділаків. Да, до речі, ми декілька ліриків, які більше, ніж Optiq, привезли в Україну. Там теж така фішка є. Це вібрація сидушки. При екстреному гальмуванні чи при будь-якій перешкоді позаду, якщо ви там виворачуєте і чогось не побачили. По-перше, вона, звісно, екстрено гальмує і починає вібрувати. Чому вона є? Якщо людина, наприклад, не чує, да? Вібрація одразу розуміє.
Почекай, а де вібрація відбувається?
П'ята точка, п'ята жопи, да?
Знизу?
<laughs> Ну, у тебе немає, це тільки для водія, звісно.
Це тільки для водія.
Ну, для, звісно, тільки для водія, звісно. Але в цій машині немає масажу. Це трошки, звісно, дивно, хоча от вібрацію вже ж додали, вже зробили масаж, і при тому, що от на дверях, от в цьому місці він би мав би бути, у Лірика саме отут вони є. Але, ну, чомусь в Optiq вирішили ограничити вентиляцію і підігрівом сидінь. І, до речі, в даній комплектації також є автопаркування.
Затестим?
Ні. <laughs> Погодьтесь, візуально це, мабуть, одна із найгарніших машин в даній ціновій категорії. А до речі, на сьогодні от такий от електрокар з пробігом до 20 тисяч получається в районі 27,5 тисяч доларів. І подивіться на цю передню частину, да? Ходові вогні, і оце ось 114 світодіодів, які насправді в темний час доби переливаються такими красивими малюнками. Ну і розмір 4822 мм вона в довжину, тобто розумієте, що це трошки більше, ніж ID4 чи в розмір, до речі, Denza N7. Але вона повище. І в передньопривідній, і в повнопривідній версії будуть стоять 20 колеса, просто з різним малюнком. В даному випадку 245-50 R20 розмір. Але основна перевага даного електрокара – це його кліренс. 21 см, друзі. Ця машина дійсно висока. І якщо ви живете десь за містом, повірте, оце, мабуть, найкращий варіант, бо і тим паче, якщо у вас немає хороших доріг. Пневми немає, тут звичайна DCC, високий кліренс, будь ласка, проїде вона без проблем. Єдине, що під сумнівом, це оцей от передній бризговик, який, ну, звісно, на поганій дорозі може чіплятись. Ну, він резиновий, до речі, тому ламатись він точно не буде. Під сумнівом, звісно, ці видвіжні ручки, далеко не всім вони подобаються.
Почекай, покажи їх.
Ну, отак от вони виїжджають, да, стандартно. Але, ще раз, подивіться просто на цей салон. Він... От якого це кольору? Давай. Я скажу, що рижий, але це не рижий. Коричневий, да?
Він, знаєш, який? Він з таким дуже цікавим відтінком, а камера передає його більше як рудий.
Кофейний трошки, да, мабуть?
Він нагадує мені салон BYD Han L.
Він насправді темніший наживо, да.
Дуже схожий відтінок.
Han L, да, можливо, дійсно. Виглядає дійсно класно. Єдине, що то, що ми казали, що немає масажу, але ну це таке. Дивіться на карту двері. По-перше, друзі, як ми казали, це машина для людей постарше, да? Але акустика та AKG крутіша. 15 динаміків і звучання дійсно дуже хороше здесь.
Але з Devialet не порівняти.
Ну, Devialet, понятне діло. Ручки відкриття дверей, отакі от величезні. Налаштування Мерседеса, як у Мерседесів, да? І коли ми вперше побачили цю машину, ми думали, що тут є масаж, але, друзі, тут є підігріва, але два типи. Тільки спина і спина, і п'ята точка.
Сидіння, да.
Да. Ну, як ви бачите, посадка з моїм ростом 1,78 м, в принципі, нормальна. Не скажу, що тут місця прям для голови багато дуже, ну, звісно, за рахунок панорами воно тут є.
Тобто високим людям буде незручно?
Ну, знов таки, це я так їжу, я максимально її підіймаю, я просто люблю так їздити.
А ну опусти сидіння.
Але я знаю, що багато хто любить їздити навпаки в ямі.
Нижче, да?
От мінімально, от дивись, ну тоді тут вже тоді два кулака без проблем.
Ну, то так.
Будь-який зріст людини сюди, звісно, без проблем поміститься. Ну і дивіться, як вона запускається, з якою анімацією красивою.
Оп, як ви бачите, дивіться на кермо. Є індикатори навіть на кермі. І, до речі, це дуже... Блін, воно нафіг не потрібно, але скажи круто, да? <laughs> Що воно таке. І кермо дуже зручне. Так як ми вже перейшли до керма, дивіться, скільки клавіш. Вони всі механічні, але здаються як сенсорні. Підігрів керма є, круїз-контроль є, регулювання голосовим помічником і музики також присутнє. І кермо, до речі, регулюється і по висоті, і по вильоту. Як ви бачите, екран має англійську мову з заводу, це вже величезний плюс. Він досить нормально працює, швиденько, CarPlay також є. Можемо вам зареєструвати ваш додаток Cadillac, звісно, коли ви будете купувати у нас цю машину.
А що це дає?
Керування машиною, в даному випадку якесь оновлення навіть прийшло. Керування машиною з телефоном. Вот. Кондиціонер. Механічні клавіші, це величезний плюс, ніяких сенсорних, все по старинці, от, будь ласка. Механічні воздуховоди, ну, в даному випадку він один такий суцільний. І з екрану відкривається бардачок. Оп, хлоба. Він не скажу, що великий, але він обшитий, і на цьому дякую, він насправді навіть не невеликий, він маленький. От, тобто туди парочку документів засунути, але не більше. Глянцевий тунель з таким ефектом під дерево, ну, звісно, я б його заклеїв якоюсь плівкою, бо царапатися воно буде. Тут у нас також присутній Mercedes. Якщо ви не любите сенсорні клавіші, будь ласка, можна керувати так от. Клавіші включення навігації, ну і гучність, будь ласка, також присутня. Якщо ви думаєте, що нема куди діти телефон, як тільки кинути його в підстаканники, то не так все було. От, будь ласка, тут є таке місце, оп, спеціально під телефон. Там прорезинено, тому телефон не поцарапається. І підлокітник. Він максимально маленький. Тобто, от що він себе представляє, убираєте оцю от ячейку і от його глибина. Там є два Type-C порта і прикурюватель, да. Ну і бездротова зарядка також тут знаходиться. Не в самому, мабуть, найкращому місці, але ну, телефон сюди залазить без проблем, звісно. Да, до речі, Наталка тільки що підмітила, є ще отака от там величезна ячейка з двома Type-C портами, тобто телефон ще є туди, можна спокійно закинути. От. Зараз чудово видно Ambient Light підсвітку. От Наталка питала, що це за дирки тут, а це от якраз і є підсвітка. Іде от вона по карту дверей і от тут от по торпеду. Гарно, ненавязчиво. І як миються взагалі вікна, а? По сторонам, да. Як на мене, це от найкраще рішення для миття скла. Воно повністю все змиває, все чудово видно одразу. Миття камери заднього огляду. А? Далеко не у всіх електрокарах є така фішка, ребят.
Якщо чесно, я таке перший раз бачу.
Є у Volkswagen ID4 коли, і ID6, коли заднім ходом здаєте, от включаєте омив, заднє вікно, да, коли заднє вікно включаєте омив, воно теж миє камеру.
У всіх комплектаціях? Ну і будучи відвертими, коли сідаєш в це авто, видно, що воно таке добротне, знаєте, от як кажуть у нас в народі, китайщиною не пахне. Це видно по елементам, по всім деталям, взагалі по дизайну. І я думаю, багато хто оцінить насправді, можливо, для більшості саме так і має виглядати сучасний електрокар. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно цього приводу.
Є невеликий нюанс для пасажирів заднього ряду. По-перше, це двері. Дивіться, вони відкриваються оце от по максимуму. Не скажу, що дуже широко, правда?
А передні ширше відкривають?
Передні ширше, звісно. Ну, передні і довше, вони ж величезні. Диви. Ага, бачиш?
О, я не помітила.
Да, вони величезні, ну там і місця багато. Ну і сам по собі задній ряд — це, мабуть, не найкращий ряд в своєму класі. Як бачите, от місця, в принципі, достатньо для колін, але ляхи не прилягають, і спинка сидіння, вона не опускається нижче. Тобто ви сидите десь майже під 90 градусів, ну не 90, десь так 120 градусів, будемо так казати. Я за кермом їжджу саме так, мені так зручно. Але як вам, я тут вже залишу на ваш розсуд. Невеличкий підлокітник, цього достатньо. І є тільки два Type-C порта, тобто не підігрівів, не вентиляції заднього ряду сидінь немає. Але є величезна панорама, до речі, з механічною шторкою, да, тут все по класіки. Ну і, в принципі, місця для голови мені достатньо.
Ну і, звісно, увага до деталей. От зараз камера краще передає колір цього салону. Це насправді шкіра напа. Ну, не софт, звісно, але натуральна шкіра. Тут у нас м'який пластик по типу як обшито торпедо. Дуже гарні от такі задні кишені. Вони великі, це гарно виглядає. І теж подивіться, ось ця частина карти дверей. Не знаю, в мене щось асоціація з <laughs> валянками. Як вам таке поєднання шкіри і такого тканинного оздоблення?
До речі, якщо машина синього кольору, там буде сині ці валянки. Да.
І там, до речі, ще є підсвітка, особливо на передніх дверях. Воно, знаєте, бачите, так здалеку виглядає. Не одразу кидається в очі, але зблизька це виглядає таким чином. Зверніть увагу, тут скло повністю опускається. Хто слідкує за нашим каналом, ми нещодавно знімали авто, де скло заднього ряду, да, для задніх пасажирів, отак от закривається, це його максимальна точка. Хто уважний, напишіть, що це було за авто.
Задня частина Cadillac Optiq, мабуть, найгарніша в даному класі. Дивіться, де у нього знаходяться поворотники. А? Зверху, да, стильно, а основні фари тут.
Стильно, да?
Позаду, на жаль, двірника немає, але є підігрів заднього вікна. Якщо ви хочете відкрити багажник, треба натиснути на логотип Cadillac, і він відкривається. Відкривається, звісно, автоматично. І сам по собі багажник середніх розмірів. Він 441 літр з розкладеним заднім рядом, якщо скласти, то 1362 літра. Що на сьогодні, в принципі, ну, середні розміри для машини, яка більше ніж 4,8 метрів довжину. Подпол є. До речі, тут ремкомплект також можна помістити без проблем. Власник купив собі ще німецьку зарядку в подарунок батькам. Вот. По самому багажнику немає навіть ніяких розеток тут, тобто просто звичайний багажник, але є дві колонки на стійках. Ну і, до речі, електропривід багажника є як в базовій, так і в максимальній комплектації Cadillac Optiq.
Ні, слухай, класно виглядає.
Красива, красива машина. З приводу зарядки. Тут два порта, є повільний, є швидкісний. Повільний, до речі, підтримує 11 кВт. Така хороша тут підсвітка, але V2L, на жаль, немає в Каділаках. Тому, якщо вам потрібний V2L, можна докупити спеціальний розрядник, такий як, до речі, до Volkswagen ID4, і V2L у вас вдома буде. І треба визнати, що цей електрокар не дуже популярний в Китаї, і по єдиній причині це його вартість. Бо офіційна ціна базової версії передньопривідної 239 700 юанів, а якщо ви хочете взяти цей електрокар, то 269 700 юанів, що на сьогодні просто величезні гроші за подібного роду електрокар без пневмопідвіски і з 79 кВт годинною батарейкою. Тому, на жаль, продажі у них такі собі. Ну і це, до речі, і камінь в огород, і Cadillac Lyriq, який коштує також дуже-дуже дорого по нинішнім міркам. Але для нас, так як для людей, які займаються пригоном беушних електрокарів, це дуже хороший показник, бо ці машини зараз можна привезти по адекватним цінам саме в Україну. Так що ставайте власниками таких чудових автівок. Ну що скажете про цей чудовий електрокар? На нашу думку, він дійсно вартує своїх грошей, якщо ми знов-таки розглядаємо варіант з невеличким пробігом. Бо нова машина насправді, ну, дійсно дуже дорога, через те і продажі у неї не найкращі в Китаї. Але, як ви самі побачили, машинка дійсно чудова. Тому, якщо ви хочете стати власником даного електрокара чи будь-якого іншого, всі наші дані в дописі під відео, підписуйтесь на всі наші пабліки в Телеграмі, в Інстаграмі, де, до речі, ми кожен день виставляємо пропозиції всіх можливих електрокарів. А на сьогодні дякую за перегляд даного відео. До наступного тижня і всім пока-пока.